Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Водолії. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на липень 2025 року. Розберемо важливі аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Взагалі зараз іде ваша ера. Плутон, планета трансформації та кардинальних змін у нашому житті, перейшов у ваш знак і буде допомагати вам робити інновації, креатив вносити в це життя. Уран, планета-управитель вашого знаку зодіаку, буде змінювати знак. Зараз він в знаку Телець, знаку земному та стабільному, а це не про вас. Буде більше можливостей проявити себе, адже Уран переходить в знак Близнюки. Меркурій, планета мислення та інформації, буде в ретроградному русі. Про все це зараз більш детально поговоримо. Можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, також знаком, куди потрапляє сонце, та знаком місяця. А для індивідуальних прогнозів, для розбору натальних карт, щоб ви могли дізнатися своє призначення, свої слабкі та сильні сторони, де ваша фінансова реалізація. Тож, все за посиланням перед вами в Дірект Інстаграм. Дуже всім вдячна за ваш зворотній зв'язок, за вашу підтримку українського контенту та мого каналу. Почнемо із 1 липня. Сатурн та Нептун у з'єднанні. Сатурн – це планета стійкості та відповідальності, наполегливості. А Нептун – це планета віри, надії, фантазій. Тож в вогняному знаку Овен вони будуть вимагати від нас певної аскези, самопожертви, наполегливості та віри в себе. Зараз вони знаходяться в вашому третьому секторі, який стосується навчання, знань, недалеких поїздок, а також близького оточення, до якого належать всі, з ким ви спілкуєтеся кожного дня. Це і брати, і сестри, і родичі, а також сусіди і колеги по роботі. Вони можуть вимагати від вас стійкого відношення і особливо певного прояву милосердя до близьких. Саме із 1 липня Нептун буде у стоянні і вже 4-го переходить в ретроградний рух, повертаючи вас до можливості здійснити свої мрії. Можливо, для когось поїхати туди, куди ви хотіли, або ж поспілкуватися ще раз із людьми, які вас надихають і розкривають ваш творчий потенціал. Ретроградити Нептун буде до 10 грудня цього року, а із 22 жовтня в ретроградному русі він буде переходити назад в знак Риби, в ваш другий сектор, ненадовго, але саме там він може давати переосмислення, перегляд цінностей, вашої самооцінки, ресурсів ваших, а також фінансової сфери. Можуть бути певні непорозуміння, заплутаність, але це і аспект перевірки на віру, тобто це можуть бути повторні виступи, перезаключення угод, просто потрібно бути більш уважними при підписанні важливих документів. Також 4 липня Венера, планета взаємовідносин, гармонії, краси, буде у з'єднанні із Ураном. І це буде в вашому четвертому секторі в знаку Телець. Венера в цьому положенні може вказувати на сильне бажання оновлення, щоб ваші відносини із рідними, з батьками були більш дружніми, щоб цінували особистий простір кожного. І це може вказувати і на покупки в дім, які будуть покращувати ваше перебування в ньому. Більше буде комфорту, але і з урахуванням інновацій. Це може бути покупка нової техніки, яка полегшить ваше життя, або ж це може бути капітальний ремонт, оновлення. А це сприятливий період і для переїзду, або ж гарної звістки, неочікуваної звістки, яка стосується розширення сім'ї, наприклад, або житлової площі, або ж це може бути якась мандрівка і гарна звістка. Цього ж дня Венера буде переходити і в знак Близнюки, ваш п'ятий сектор, і там, де Венера, там успіх. І це також сприятливий період, наприклад, поїхати в відпустку, або ж більше буде бажання спілкуватися з іншими людьми, з дітками, із коханими людьми, можуть бути доленосні зустрічі. Це хороший період для романтики, для занять творчими проектами, своїм хобі. Ви можете більше відвідувати світських місць, кафе, шоу, бути на природі. 5 липня буде напружений період, адже місяць, який відповідає за наше відчуття безпеки, комфорту, нашу підсвідомість, буде у з'єднанні із Гекатою або ж чорним місяцем, який символізує демона-спокусника, тіньову сторону нашої особистості. Це та сторона місяця, яку ми ніколи не бачимо. І саме в ній можуть бути приховані наші побоювання, острах. Це чудовий аспект для того, щоб ми пропрацювали чорний місяць і зробили його білим, тобто були сильнішими за наш страх, оскільки і місяць, і чорний місяць будуть у знаку Скорпіон, тож можуть бути провокації, випробування з минулого, можуть бути періодом ревнощів, підвищеної критичності, оскільки він буде в вашому 10-му секторі, цей аспект з'єднання, то це може бути невдоволення своєю посадою, своїм соціальним станом. А це може стосуватися і кар'єри, і керівництва, може бути невдоволення ними. А це можуть бути і періодом, коли ви можете бути зацикленими просто на роботі, щоб досягти якихось успіхів. Можете не спати, не їсти, але допрацювати цей проект до кінця. Важливо не втягувати себе в конфліктні ситуації, підписувати документи уважно дивлячись, що там відбувається. Взагалі краще всі важливі справи почати до 18 липня, поки Меркурій ще не ретроградний. Потім вже можете щось допрацьовувати, коригувати. А 7 липня Венера буде в гармонійному аспекті удачі до Плутону. Якщо Венера – це наші взаємовідносини, бажання, це наші фінансові аспекти, то Плутон – це планета надмірності, масштабу, великих фінансів, а також трансформацій. Тобто чудовий період для перегляду взаємовідносин, оскільки торкається він вашого п'ятого та першого секторів, то це можуть бути зустрічі із впливовими людьми, які можуть допомогти вам проявити себе, показати свої таланти, харизму свою розкрити. А також ви можете отримати винагороду за свою роботу, за свої проекти. Це може бути і сприятливим періодом для відпустки, коли буде все включено. І в коханні, наприклад, ви можете перейти на більш глибокий рівень, більш відповідальний. Також це може бути і звістка про народження дітей, або ж ви зможете отримати можливість проявити себе і розширити зону свого впливу, ви будете більш помітними для інших. Цього ж дня Уран буде переходити в знак Близнюки, але оскільки Уран – це планета вища, він просувається повільно і періодично переходить в ретроградний рух, то цей перехід в знак Близнюки, в знак повітряної стихії, він буде поступовим. Взагалі Урану легше тут, адже це також повітряна стихія, як і знак Водолію, яким управляє Уран. Тож він буде робити ще й гармонійний аспект до вашого знаку. А переходити він буде в ваш п'ятий сектор, тобто можуть бути різкі зміни, можливості, які торкаються ваших дітей, коханих людей, всього, що дає вам відчуття любові, радості та натхнення, для когось спортивних досягнень. З 6 вересня Уран буде в ретроградному русі, і з 8 листопада, коли він ще буде ретроградним, він знову буде на довгий час повертати в знак Телець, в ваш четвертий сектор, щоб все ж таки ви щось допрацювали в темах вашої нерухомості, земельної ділянки, вашого місця проживання, а також сімейних справ.
10 липня буде повня. В цей період місяць буде висвітлювати вам теми або ж давати ясність в тих темах, які стосуються 12-го сектору. Це еміграція, далекі землі, режимні об'єкти. Тобто ви можете, наприклад, вирішити поїхати за кордон, або ж може бути перехід важливого документу, який з цим пов'язаний. Можливо, зараз ви займаєтеся документами в імміграційній службі і буде отримання закордонного паспорту. Або ж це чудовий період для здачі аналізів, для перевірки організму, стану здоров'я. Це чудовий період і для відпусток, відряджень далеко. Може прийти бажання вивчати езотерику, наприклад, або ж це може бути періодом завершення вашої ізоляції, завершення творчого проєкту, який потребував певного усамітнення, щоб вам ніхто не заважав і не відволікав. Для когось це може бути сприятливим періодом для одужання і звільнення від залежностей, від непотрібних вам нав'язаних установок. 12 липня буде гармонійний аспект між Сонцем та кармічними місячними вузлами, торкаючись вашого 6, 2 та 8 секторів. Всі ці сектори вважаються секторами здоров'я, роботи в найм, а також великих фінансів, ваших ресурсів і спільних ресурсів із вашими партнерами. Це може бути і підвищення по кар'єрних сходах, посилення вашого статусу, це і пов'язано з проявом вашого таланту та допомоги іншим людям, отримання нового досвіду. 13 липня слідом за Нептуном і Сатурн, планета відповідальності, стає ретроградною в вашому третьому секторі. Буде повертати вас до наполегливої праці, яка стосується навчання, можливо, підвищення кваліфікації, може бути перепідписання важливих документів, зустрічі, більш відповідальне ставлення до своїх колег та родичів. Також до 28 листопада він буде ретроградити, але із 1 вересня він буде заходити в знак Риби, ваш другий сектор. І вже буде перепідписання документів, перегляд вашого стану бюджету, ваших доходів, джерел доходів. І з 18 липня по 11 серпня Меркурій, планета мислення, інформації, спілкування, всієї паперової справи, буде переходити в ретроградний рух для того, щоб ви призупинилися і навели порядок в своїх думках, в своїх знаннях, а також колі спілкування. Торкається він сьомого сектору, тобто може бути перепідписання угод, перегляд умов праці, наприклад, вашої, або ж ви можете Подивитися зі сторони на своїх партнерів, або по шлюбу, або по бізнесу, чи ті люди поряд з вами, чи дають можливість розвиватися. Це може бути і повернення ваших колишніх клієнтів. Це може бути повернення до вирішення невирішених раніше питань з вашими опонентами. 22 липня Сонце буде переходити в знак Лев, також ваш сьомий сектор, і буде давати вам енергію проявляти себе саме тут, бути щедрими та більше уваги приділяти партнерству. Це можуть бути спільні покупки, спільні проекти. І з 24 липня настає новий місяць. В цей період і місяць, і сонце будуть у з'єднанні. Вони будуть давати нову енергію для того, щоб відбулися зміни, прийшли сприятливі можливості, щоб щось ви могли змінити в темах партнерства. Також можуть бути організація спільних проєктів, важливі спільні покупки, перегляд відносин, якесь оновлення в них може бути. 25 липня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, теж торкаючись вашої осі партнерських відносин. Сьомий і перший сектори будуть задіяні. Тобто в цей період може постати ситуація, яка буде вимагати від вас кардинального рішення. Ви будете переглядати ваші таланти, ви будете переглядати відносини з іншими людьми, як ви показуєте себе, як ви з ними взаємодієте. І 31 липня Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм, і оскільки він ретроградний, то це можуть бути повторні зустрічі, наприклад, може бути зустрічі з колишніми партнерами, клієнтами. Це може бути перепідписання угод, і ви можете повертатися до того, що саме вам подобається, будете переглядати, які стосунки з людьми, що вам потрібно докрутити, допрацювати, щоб вийти на той рівень, який ви хочете. І цього ж дня Венера, планета наших бажань, буде переходити в знак Рак, сімейний знак, в ваш шостий сектор. В цей період ви можете очікувати на гарні звістки, покращення умов роботи, вирішення ваших рутинних побутових обов'язків, можуть бути нові зустрічі, підписання договорів. Венера буде давати вам більшу харизму, на вас будуть більше звертати увагу люди, особливо це торкається вашого колективу. Це можуть бути гарні звістки стосовно ваших домашніх тварин, хороший період для покращення стану свого здоров'я, для процедур краси. Любі мої водолії, бажаю вам успішного липня, щоб ваші плани реалізувалися і найкращим чином, і в цьому допомогли вам планети. Сподобалось відео? Підписуйтеся, буду дуже рада і до наступних зустрічей в наступних відео.